Представили найкращі роботи. На базі факультету мистецтв пройшла виставка 44 робіт переможців відкритого міського конкурсу «Навчальний малюнок». Участь у змаганні художників взяло понад 400 юних митців з 15 областей України. Діти віком від 11 до 17 років.
Дуже багато робіт, дуже було таких от незвичайних робіт. Журі дуже було важко, бо перша вікова категорія дуже численна. Вибирати було ну, багато робіт було, але вибирали, ну, в мене були друге, третє місце. От, перші міста там і Полтава, і Одеса. Тобі ж Україна дуже багато робот предоставила в цей раз на наш конкурс.
Конкурс був поділений на три категорії, у кожній з яких відповідне завдання. У молодшій групі малеча створювала стилізацію натюрморту. У середній юні митці змальовували інтер'єр. Найстарші ж учасники мали намалювати портрет. Особливістю усіх творчих виробів стало чорно-біле виконання. Матеріали для роботи були різноманітні – туш, перо, гуаш, пензлі, гелєва ручка, м'які матеріали, олівці та інше.
Конкурс намагається урізноманітнювати і сюжетні, і технічні якісь пропозиції, які учасникам ставляться. Кілька сотень робіт ми продивились в різних вікових категоріях, що достатньо непросто, особливо коли починаєш обирати найкращих серед дійсно цікавих творчих дитячих рішень. Достатньо високий рівень. Єдине, що тут трошки складно було, це те, що ми роботи оцінювали онлайн.
Навчальний малюнок у Кривбасі став вже традиційним. У нашому місті він проходить вже в 19-й раз. Головними критеріями в оцінюванні робіт стали послідовність виконання малюнку, компонування на листі, визначення пропорцій, конструктивно-тональне рішення та оригінальність. Як зазначають організатори, головна мета заходу у такий важкий для культури час – підтримати юні таланти та водночас сприяти розвитку їх знань та умінь на практиці.
Вона дійсно, і є певним культурним шаблоном у місті, тому що вона показує дофахову підготовку наших дітей. Да? І потім торує шлях до майбутнього зростання як художників. Значить, і я думаю, що для самих дітей це дуже приємний такий бонус у вигляді оцінки, у вигляді позитивної оцінки їх творчості. Це також їх мотивує до подальшої творчої роботи.
Попри те, що конкурс є традиційним, навіть сюди війна внесла свої корективи. Цьогоріч навчальний малюнок проходив в онлайн-форматі. Змагання юних художників відбувалися у два тури, перший з яких проходив у мистецьких закладах міста. Для участі у другому учасники надсилали свої роботи онлайн. За результатами конкурсу криворізьких переможців нагородили пам'ятними дипломами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.